Доброго дня всім! Мене звати Надія. Я навчаюсь на першому курсі за професією кухар-кондитер. Я хочу вас познайомити з нашим навчальним закладом, який став для мене другою домівкою. Ходімо! Свій навчальний заклад, так і свою професію я обрала свідомо, адже хочу бути першою у своїй справі. А зараз я проведу екскурсію по нашому навчальному закладу. Ось це комп'ютерний клас. Тут проводять уроки інформатики та виробничого навчання. Зі своїми проблемами в будь-який час ви можете звернутися до нашого психолога. У вас є особисті проблеми, конфлікти з друзями та вашими батьками, ви можете звернутися до скриньки довіри. Це наш кабінет правознавства. Тут, окрім уроків, проходять педради, ради профілактики та різноманітні заходи. Перед нами зараз сидять майбутні випускники третього курсу, які навчаються за професією трактористи-машиністи. Скажи, будь ласка, ти незабаром закінчиш навчання. Як для тебе промайнули ці роки?
Три роки промайнули для мене, наче як одна мить.
Влад, чи будеш ти сумувати за нашим училищем?
Звичайно, я буду сумувати, особливо за своїми друзями.
Перед нами зараз стоїть майбутня випускниця третього курсу, яка навчається за своєю професією оператор комп'ютеру набору. Скажи, будь ласка, що тобі запам'яталось найбільше за ці три роки?
Е, Ну, за три роки навчання в училищі я знайшла багато друзів, е, особливо запам'ятався колектив педагогів, які завжди йшли нам на зустріч і у всьому допомагали. Ем, Після закінчення училища сподіваюся підтримувати зв'язок е, зі своїми одногрупниками та друзями е, інших е, майбутніх років та з викладачами училища, які завжди йшли нам на зустріч та у всьому допомагали.
Хочеш дізнатися про щось цікаве? Тоді тобі сюди. Тут пахне книгами і затишно. А якщо ти хочеш помріяти, то можеш помріяти ось тут. Багато випускників нашого училища захищають кордони нашої країни.
Запрошую вас до їдальні. Тут смачно, тепло і затишно. А зараз я проведу до нашої лабораторії. Майстрами виробничого навчання ми готуємо свої кулінарні шедеври. А ось це наша сцена, де ми проводимо багато часу на різних конкурсах, заходах та вечорах. Навчання абсолютно безкоштовне. В гуртожитку є кімната відпочинку, кухня, душова кімната, спутникове телебачення та Wi-Fi. А ось мій улюблений спортивний комплекс. Кожен з учнів може провести тут багато часу. Хочеш мати велику справжню родину, де тебе люблять і чекають на тебе? Тоді приєднуйся до нас.